Дітям можна давати гроші в руки. Фінансова обізнаність школярів підвищилася на двадцять сім відсотків після курсу фінансової грамотності. Його провели в одній зі столичних гімназій з ініціативи Нацкомфінпослуг, Асоціації кредитних спілок та Університету банківської справи ен бе у. Яких порад із заощадження коштів та планування сімейного бюджету уже нині можна повчитися у школярів у наступному сюжеті.
Цих дітей упродовж місяця по два уроки на тиждень навчали фінансової грамотності. Вони знайомилися з правилами кредитування та вивчали, які фінансові інституції у нас є. Однак найзахопливішим виявилося планування сімейного бюджету, розповідає Катерина.
Найцікавіше було те, що нас об'єднали у сім'ї, і ми мали якось об'єднатися заради того, аби у нас був якийсь результат і був він гарним.
Підручники та робочі зошити спеціально для курсу фінансової грамотності розробили викладачі Університету банківської справи ен бе у.
Ми щороку проводимо аукціони надій, і за ініціативою студентства Університету банківської справи минулого року був проведений сьомий аукціон надій. На кошти, зібрані під час цього аукціону, були надруковані ці підручники.
Майже сімдесят відсотків школярів склали іспит на відмінно. Найкращі результати з питань кредитування. Однак навчалася молодь і заощаджувати та планувати своє фінансове майбутнє.
шістдесят п'ять відсотків дітей будуть робити нагромадження після проведення цього курсу. Також сьогодні зранку я запитав, скільки вже почали робити, відповіло шість чоловік.
Зберігати гроші вдома під матрацом невигідно, переконані школярі, адже поклавши їх до банку, можна ще й непогано заробити. У якій валюті тримати кошти навіть не сумніваються.
Я вважаю, що заощаджувати потрібно у гривнях, тому що ми живемо на Україні і це наша національна валюта. Ну і це до того ж вигідніше, тому що банківські ставки вдвічі вищі.
Підвищення фінансової грамотності зі шкільних лав – питання надактуальне, кажуть у Держкомфінпослуг, адже діти легше і швидше засвоюють інформацію.
Всі негаразди можуть статися на фінансовому ринку, це без фінансової грамотності. Дуже багато. Тому з самого дитинства, по-перше, ми виховуємо людину, яка виходить в життя і вже, вже володіє знаннями.
Однак підвищувати фінансову грамотність варто і у дорослих, переконані експерти, адже для України, як і для інших держав пострадянського простору, знайомство з новими фінансовими інструментами ринкової економіки дуже актуальне, запевняють і закордонні фахівці.
Uh, countries that have undergone a um, major transformation in the way they do business, such as the uh, such as Russia and countries part of.
Багато дорослих людей ще не пристосувались до економічної системи ринку і не мають особливої довіри як до неї, так і до самих себе. У цьому випадку фінансова грамотність необхідна саме таким країнам.
А в рамках проєкту, починаючи з дві тисячі десятого року, спеціальну підготовку пройшли сімдесят шість тренерів. Вони навчають не лише дітей, а й дорослих по всій Україні. Цього року вже понад шість тисяч громадян отримали первинні навички, як грамотно розпорядитися власними фінансами. Ілона Ковч, Володимир Нестерчук, Б Т Б.